Всім привітик, москалям папа! З вами Кішка, і сьогодні я створю свою власну лікарню. Так, нарешті я стану директором або навіть власником якоїсь клініки, хоча б в Роблоксі. Тут нам вже пропонують купити якісь мільйони тисяч доларів, але в мене стільки немає. На жаль, я бідна. <laughs> Тому так. І ось я забрала свої перші 700 доларів. У мене залишилося 600, і вже мені щось тут пропонують. До мене вже прийшла клієнтка, а я ще досі нічого не зробила. І що це таке? А тут треба. Ага. Може, тут треба щось розіслати? А, тут треба друзям. Та ні. Ну кому я буду розсилати? Що, до побачення. <clears throat> Так, вже клієнтка мене чекає, а я ще досі нічого не зробила. І тут, о, тут можна щось купити за ті бакси, що в мене є. Того? Ага, угу. А де мені гроші взяти? Де мені гроші взяти? Тут десь є, може, гроші, щоб взяти. Я зрозуміла. <clears throat> Щось трошки захрипла. Що тут треба нажимати на Е просто, на Е просто. Так, ну ладно, куплю двері. І за 200, 350, ага, 400 ще треба десь взяти. Та я візьму тут 400. У мене тільки 100. Давай, ну давай, скоренько. Я скоренько. О, 50 плюс. Такс. Знов 50 плюс. Ну, давай, давай. Давай, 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 ура! Давайте, в нас часу трошки, буквально 50, і я зможу купити там щось дещо. Що мені точно треба. Я так зрозуміла, що ми так говоримо з клієнтами, які хочуть до мене записатися на прийом. 31 тисяча, ви що там, о, ви чманіли чи що? О, ого, прикол. <laughs> Я тепер, походу, буду прослуховувати людей. О, 200 плюс. Прикольно. <laughs> Nice, nice, nice. Що це за пас... А, ой. Ой, а на що його пройшла? Ти хто такий, дядечка? Я тебе не знаю. Дядько тупий. Заїхав до мене свої. Ах ти ж тупе! А що мені треба робити? Чекайте, а як його цей? Во, де ти є? Дядько, стій! <clears throat> Тук, пік, пік. Все, помер. Іди в баню. У мене, звісно, лікарня, бо я маю лікувати, але таких, як він, не буду лікувати. Я буду лікувати тільки своїх клієнтів. А, тут треба. Ага. Що тут таке? О, о. Прикольно. <laughs> О.
100 накопилося, знов 50. Мені здається, що тетя просто прослухає їх, і я не маю то робити, але нехай буде. Понажимаємо трошки. Ти що, тупе? Тупе чи що? На тобі, на, на. Та блін. Та... О, супер. У мене так мало здоров'я залишилося, це треш. То мені цікаво, скільки я зможу побудувати за цю цілу серію того hospital у? Ну, тому що, ну, я не знаю, скільки можна побудувати, за скільки. Ой, все, я вже позіхаю, хочу спати. А я поки, як бідна людина, йду дивитися, що тут взагалі є. Так, ну нічого такого немає, що я прям не бачила ніколи. О. Ага. Тут якийсь potion машини, але воно коштує дофіга. <gasps> Ти зараза, я тебе зараз заб'ю. Де воно є? Де воно є? Я зараз його знайду і заб'ю. Де воно є? Де ти є? Втік! Сплавився, зараза. От що я йому такого поганого зробила, що він до мене приходить, то він мені щось ламає. О, а що я купила, власне кажучи? Тут ж нічого не помінялося. Типа, що я купила? <clears throat> І що я купила? Тут щось, бляха, таке все дороге, дороге. Капець. Ще за дядька стоїть посеред моєї лікарні, що жах. Блін, ну як приймати Golden helicopter? То типа, як то, ну, золотий гелікоптер? А де я вам його візьму, власне кажучи? О, а може. Сенту. Ага, у мене тільки одна room. Ну, йдемо подивимося, що там треба робити. Може, я прийму хоча б якогось клієнта, гроші з неї зароблю. Ну, а в принципі, а що мені ще робити? Ну так, я ж така. Ого, плюс 250! Вау! За це можна що. О, так то ж прикольно. Зараз я взагалі приймаю клієнтів, буду багата. Якщо я вже за два клієнта буду мати 500, то це взагалі шикарно, як на мене. Такс. Trade, напевно. Я не знаю твої мови взагалі. О, він знову мені знову дало 250. 250, значить 250. Може, взагалі щось буде по 400. Так, я завжди згадую такі приколи. Так що не хвилюйтесь. <laughs> Ні, так що, як то, блін, я забула, все. Я обіджена на вас. Ну, а чого мені на вас обіжатися? Ну, у мене, коротше, якийсь настрою взагалі нема. Але я хочу всіх зараз злікувати, що я вже тепер лікар, не тільки власник цієї прекрасної лікарні. Цікаво, як буде називатися моя лікарня? Я думаю, що вона буде називатися якось, напевно, KiSHKA Hospital. О. Кіскас Hospital. Вау! <laughs> Це так прикольно звучить.
<coughs> Ой, sorry. Так, о, що я купила? А що я купила? А, дядько там щось робить, так? Бачите? Якісь там замовлення приймає. О, у мене 1000 баксів. О, дивіться, як скоро мені гроші набираються взагалі. Ну що, йдемо приймати дівчинку? Send to room one. Пішли, дівчинку. Так, буду на шифті трошки йти. Все, вмикаємо І, Е, І. А, ага. You already have that? Що? О, все. <gasps> Плюс 500! Бізнес все супер просто клас. Так, ну що, йдемо далі. Ага, в мене вже 3700, я вже можу щось купити. Я купила Windows за 2500. Вау, просто супер клас. А тут все таке друге. О, он зараза. О, може там щось. А, мені не вистачає грошей, блін. Йду зараз візьму там щось куплю. Надіюсь, там не буде далі за 8 мільярдів тисяч. А, ну, 3 тисячі це вже для мене, ну, не великі такі гроші, але, ну, і трохи вони великі. Ну, я приймем клієнти, щоб цей, щоб того, щоб цей, щоб того. До речі, любі друзі, підписуйтесь на мій телеграм-канал та тікток-канал. Так, ось QR-код. Так, все добре. З рекламування свого каналу покінчила, нам потрібно лікувати цього от пацана. 750, все, я тепер багата. Все. Ви зрозуміли, яка я багата? Мені тепер дають 750 за один прийом. За два прийоми я буду мати 1500. Це вже круто. Я вже буду багата з доларами. Ой. Ну що, будемо все тут купляти. Давайте зробимо твою кімнату повністю. Може, мені цікаво, що там вийде. Так, в мене залишилося 1000. І що нам робити? Угу. Ну, будемо лікувати, що ще робити. Так, добре. І забираю, в мене вже 1400, я вже щось тобі тут куплю. Може зробити другу кімнату, як ви думаєте? Ой, що тут таке? Так. Все. Плюс 750. І в неї вже танці та танці, я додому вранці. Ще зараз Євку, і в неї теж будуть зараз такі танці класні, що тут взагалі. Давай, давай, йди, йди, йди. Ой. <laughs> Так. Угу. От воно як. Так, trade. Все, в неї вже танці. А ні, в неї просто що я вам Ой, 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 ой. О, все. У мене вже 3000, і я майже нічого не робила. В мене вже 7000. Купимо тут кімнату. Так. То купимо. Ага, мені на то грошей не хватить. Ну, добре.
Як скажете. Угу. Давай, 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 давай ще. О, все, в мене 3000. Можу того купити. А, треба тепер 4500, блін. І 4, тобто мені треба 8500 зараз десь взяти десь під землі. Ну ладно, що поробиш? У мене прийшли два пацана, бо дивіться, які вони сумні, я зараз заплачу. <laughs> Ладно, це був жарт. Самі нікуди не піде, так? Тому що правильно? Так, вже лежить, ви подивіться на нього. 750, коли вже будете задавати по 2000? М? Ну, коли вже таке станеться? М? Цікаво, чи буде друга частина, тому що я вже стільки багато всього збудувала, і надіюсь, що все збережеться, то буде якась дупа, якщо воно не збережеться. Так. Ну, блін, я би купила краще ці. Ладно, я тут там щось куплю. О. Байко. Чекай. Все, я зла. Що треба їх всіх скоро приймати, щоб мені були гроші. Бо час — це гроші. О. <laughs> Так, давайте приймемо її скоро, скоро. О, все, 750, йдемо далі за іншим клієнтом. Чому вони не можуть самі прийматися? А сидять там щось. А сидять там щось і чекають такі бідненькі. Самі йдіть туди. Я вже наготувалася, тільки прийшов. Давай. Як? Ага. Во. Все, вже танцює якась. Капець. Хтось до мене прийшов. Так, все, він вже виходить, я вже все купляю. Все, в мене тепер є room 2, і вже прийшов новий клієнт, але він ще досі не хоче в room 2. Поганці якісь, ну ж треба йти в room 2, чого ти не хочеш йти в room 2? Ну там прикольно, там так класно. Взагалі просто шикардос. Бомба, ракета, петарда. Ну все, йдемо вже. Так. Що мені можна купити? Можна купити. Ага, ну йдемо, коротше, спочатку його приймемо, а потім вже цей. Того. Так. Беремо ту штучку, лікуємо його, може, 750. Все-таки ціни не змінюються. Як печально. М? Я вже хочу заробляти більше грошей, більше і більше, і буду багатою власницею цілої лікарні. Думаю, у мене буде десь така трьохповерхова лікарня. Така, типа, крута. О, все. Тепер нарешті до мене той пацан не зможе зайти. Так що я тут все покупляю, бо тому що мене той пацан вже замахав. Ви бачили, як він мене тупо вбиває, він мені заважає знімати відео, а тим більше грати. Розумієте, які тепер стали ті гравці Роблоксу Агро? Ну, не я, звичайно. Але він так само. <laughs> Так.
Угу. Юноск in. Ага, мені ж треба, значить, reset. Тут всі reset чи що? М? Так, ну давайте його відправимо в першу кімнату. Тому йдемо з ним. Так. Ой. Ой-ой, ой, ой. Куди я йду? <laughs> Так. Давай, А, все, я вже взяла. Лікуємо і знову 750. Та ж можете мені давати трошки більше тих грошей? Чи не можете? Можете мені давати по тисячі, 1500. Ну, що так вигідніше виходить вас приймати. А то щось одну людину приймаєш, а вона тобі платить всього 750 баксів. Безсовісні якісь. Ну, а що там є далі? Угу. О, все. Гроші вже, я вже при грошах. Так, тут куплю, тут щось. О, вау, який красивий man. А мені то не надо. Так. Ну, давайте її приймемо. То, напевно, до room 2, я так думаю. Ну, тому що більше в мене румів тут немає. А в неї якийсь новий симптом. І типа, ти не можеш вдома поміряти температуру, серйозно? Окей. Приймемо тебе так. Ну, все ти мені за те гроші платять, так що, ну. І добре, що ти мене не чуєш. <laughs> Ну, давайте. Угу. У нас тут два пацієнта навіть. Ага, вона хоче і туди, і туди. Ну, добре, йди. В першу room. Ой, вона що я сіла. Ну, йдемо. Завезу її в першу room. А що ще робити? Так. Ну, дійсно, мені дасть хоча б на 750, а більше. Treatment Project. Угу. Хоч нам написало, то по барабану. Так. Trades. А на що ти нажала? Send to. Ага. Ну, нехай йде waiting room. Ну, що я їй зроблю? І куди ти підеш? Ой, ой. Ну, ходи, я тебе вже відправлю до тої room 2. Поміряємо тобі температуру, яку ти не можеш сама поміряти. Я поки що тут. Уху, які ціни. Ого, дивіться, які там прикольні два чоловіки. <laughs> Trade. О, 1500, ну це все одно замало. Якщо одна коштує. А давай десь одна коштує 750. А, ну да, 1500. Що я вже. Ой, ну ладно.
Що поробиш? М? Все, 750, йдемо тепер її лікувати. <clears throat> Давай, лікуйся сама, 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 сама. Ні? Придеться брати тепер градусник і міряти під температуру. Ех. 7050, яка гарна цифра. Шкода, що їх не можна зразу переміщати в другу кімнату. Треба іменно. Що я купила? Пф, якась машина. Да уж. Ну, давайте до room 2, значить. А, ой. Треба до room 1. Чи я що? А, я нажала на room 1. Добре, супер. Так, все, 1500 мені дала. Ну, це малі гроші, як для мене, як для крутого бізнесмена, для крутої бізнесменки. Так що, ну, <laughs> ви там не цей. Так, забираємо гроші, і я вже знову багато. Зараз знову все потрачу. Куди можна того купити? Так я нічого не купила. Дурно тільки гроші трачу. А тут ще ніхто не зайшов, а тут теж нікого нема. Блін. О, дві дівчинки. Ти йдеш до room 1, а ти йдеш до room 2. Будеш там мене чекати. Зрозуміло тобі? Тому що ви мені платите не так багато, як я хотіла би. І тому через то ви будете чекати. Ну, я тебе перший промовчу, то що ти в room 1. А якби ти мені заплатила, дорогенька моя, заплатила б мені в два рази більше, я б, звичайно, би прийняла першою взагалі, найпершою зі всієї черги. Ну, але 750 це, ну, типа, не пацієнт здоровий. Угу. Як мені та корисна інформація? Ну, що тут я таке куплю? М? Добре, куплю того воркера і все. Нехай собі працюють. Що тут таке? Що я купила? <gasps> Ах ти зараза, все, я тебе ще. Не заважай! Дурне, я тобі зараз заб'ю. Ти йди, я тобі зараз заб'ю. Думаю, що з цього можна зробити окреме відео в шортс. <laughs> Тому що з такого ще не було ні разу. Але я його все одно забила, понятно вам? Все, я його забила, надіюсь, він до мене більше не прийде. Так, треба срочно покупати всі вікна. Ой, а на що я ще б'ю? Все. Треба срочно щось покупляти, щоб він взагалі до мене ніколи не залазив більше. А то замахав. Залазить і залазить, залазить і залазить, залазить і залазить. Та ж можна вже не залазити. А що він хоче? Куди його? Я не знаю. Я такого ще не зустрічала, щоб якесь мені зілля показували. Зілля тут десь до якоїсь лікарні. А на що відправила в room 2? Він ж не хворий.
Я вже через того пацієнта вже всі свої мозги погубила. Треба його зараз забрати звідси. Ну, а що ти хотів за 750 доларів? Треба як мінімум тисячі дві платити. Понімаєш? Угу. У мені долбають. 100 тисяч бакс, як то там, доларів я назбирала. Уявляєте, яка я крута? І я майже заповнила всю свою лікарню. Угу. О, ти вже прийшов, ну нарешті. Я думала, ти вже там плюс 1000. Опа. Оце вже понімаю по-нашому. Сюди. Так. Можна тут ще щось купити. О. Може, це буде їдальня якась? Все, я купила і сюди вікна. Ага, тут треба щось збирати. Тисяч. Скільки то? 17 додати. 5, 22 тисячі. Треба назбирати. А куди тебе? Я не розумію, куди просто його треба ставити. Так що да. Ну і куди ти підеш? Ну, о, добре. Зараз я полікую. Ти даш мені гроші чи ні? А Green Potion? Де я тобі візьму Green Potion? М? Чувак. Чого його не кікнула, блін? Я вже пожаліла про це. Треба було його зразу кікнути. А то щось то показує і показує. Ні то він не хоче, хоче він Green Potion. Ти думаєш, тебе якесь зілля вилікує чи що? Та йди до аптеки, там собі купи і Green, і Срін Potion. Так, якщо він зараз не вилікується, я його зразу кікну, понятно? Тому що я не знаю, що можна з тим potion ом робити. Ні? Все, іди в баню. Ти не такий, як ми всі звикли. Так, куплю того. Мені ще треба 4 тисячі взяти, щоб купити якусь там машину. Так, 15, мені треба 17, 17, ну зараз може позбираю. Знову з тим ботіоном. Я їх зразу буду кікати, що я не знаю, куди їх можна відправляти. От чесно. Нехай собі йдуть до інших лікарень, мені байдуже, але я не буду, я не знаю, що просто робити, щоб їх вилікувати. Але люди, ви подивіться, мені вже платять аж цілих 1000 за один прийом. Так що я крута тепер. І зараз ще заберу звідти і зможу собі купити те, що хотіла. Знову з цими потягами. Та ж ви можете без цих потягів приходити. І ще 6 тисяч десь собі взяти. Вообще обнаглели. Ну, зараз десь візьмемо. О. А, ну давайте вже його приймемо.
А що? А, ой, а можна його? Я нечайно в room 2 кікнула. Ну, то йди туди, в ту room 2, а я поки куплю смітник за 6 за 7 тисяч? Ви іздіваєтесь наді мною? Смітники коштують тепер 7 тисяч? Я в шоці. Це я понімаю. Капець. Ой, а що це бізнес мій не йде? Прийшли якісь з Гріном Потіоном і подавай їм, і Green Potion, і Стрім Potion. Добре, поки що куплю третю кімнату. Може, там можна буде хоча б щось. Блін, у мене немає стільки багато робоксів. Задонатьте мені робокс, щоб я змогла в тій грі щось прокачати. Задонатьте. Задонатьте. Ой, з чим ти прийшла хоча б, скажи? М? З чим ти прийшла, дівко? Ага. Ага, то ви тепер йдете сюди, в їдальню, та? І то мені тільки 250 коштує. Угу. Ну, пожрем яблучко, що сказати. ХП. О. Ну, ще й ХП відновлює. Ой. Ну, вже сюди зайшла. Все, і ще щось я купила двері, і то так дорого коштує. Боже, яке все дороге стало. <laughs> Все дорогуще. Капець. Ну і що робити? Так, ліжко я купила і треба ще не збирати. Може, там вже гроші не збиралися. Ну, блін. О, а вона хоче. Її я можу прийняти, а от його я не можу прийняти. Нехай так і чекає. Ну, зразу кікну. Що мені вже? А, ой, вона ж його відіслала. Пофіг. Добре. Я думала, <laughs> коли там пише ах. Ой. Так. Your temperature is normal. Плюс 1000. Хоча б його трошки вилікую, може. Ну, де я вам візьму Green Potion? Поясніть мені, де мені його взяти. Покажіть, де я візьму, дам тобі. Ех. А вона тільки хоче Green Potion. Зразу її. А на що її кудись відправляю?
Блін. То що скуплю? Buy table. А що тут буде? Ага. Що тут за кімната буде? То типу приклеїти цей? Чи що? Приклеїти пластир, і то буде коштувати тисячу баксів. Ви що, на приколі? <laughs> Я буду приклеїти. Блін, а що тут? Ага, ні. Я напевно, куди я відправила? Я не побачила. Так, kick out. А ні, не kick out, ну ладно. Ну, живи, коротше, пацан. Йдемо до неї спочатку. Може, їй то допоможе, то що я їй приклею пластир. Ну давай, хоч би помогло, хоч би помогло, то я не виживу <laughs> з вами всіма. Так. І що там? Ой. Ой, що я кружуся? А що тут у нас поки що? Food. Нічого такого нема. Що би ще такого купити за 5,5 тисяч? А що то? Блін, я думала, там Green Potion видають. Ну чому? Чому, чому, чому? <laughs> Може, що тут купити? А де я вам візьму Green Potion? А, все, я вже більше нічого не можу купити, бо воно коштує 12 тисяч. А мені треба всього лише 150. Все, в мене тепер 13 тисяч, я тепер багатше. О, нарешті мені дають пістоліка. А то я тепер зможу когось вбивати. Ва-ха-ха-ха. Ну нічого. Коротше, дорогенькі мої люди. На жаль, я не змогла купити ніякого Green Potion, так що всім па-па!